Я почала тренувати на базі садка, не маючи ніякої реклами, іміджу, ніякої допомоги. Вже був такий момент, що я хотіла, знаєте, завершити ту справу, тому що реально не бачила віддачі, не бачила результату. Але в цей момент мене підтримали мої батьки, сестра, які казали: ти ж хотіла, ти ж хотіла передавати те, що ти навчилася, те, що ти вмієш. Тягнемо. І назад. Добре, давай ще більше впирай. Тягни. Назад, молодчина. Повірила в власні сили. І можна сказати, що впродовж 5-6 років було вже чимраз тим більше діток. Я працювала кожного дня десь з другої, не знаю, по сьому годину, їх було дуже багато. Я зрозуміла, що свої знання і досвід треба передавати, можна сказати, треба клонуватися. Я почала формувати певні перші такі свої знання і передавати їх вже як навчання майбутнім тренерам. Це були переважно студенти університету фізичної культури, які вже випустилися. Кількість тренерів зростала, і я зрозуміла, що треба сформувати певну якусь структуру і щоб вона мала назву. В той час мене завжди назвала Ольга Михайлівна. Це, можна було сказати, була моя кличка. Ще й дотепер всі знайомі Ольга Михайлівна. І, відповідно, я вирішила клуб назвати «ОМіЯ». Тобто Ольга Михайлівна і я. Тобто всі разом.
Мені дуже приємно, що діти кожен раз хочуть вертатися до залу, вони прибігають з новими якимось такими ідеями, які вони хочуть реалізувати разом зі мною. Радієш насправді разом з дітьми за те, що от я змогла, а діти задоволені, бо прийшли до мене. Вперед, не переживай. А руки вниз. Оп. Давай.
Вона завжди підтримує. Якщо щось не виходить, то вона каже, тобі вийде, і завжди допоможе і підтримує в будь-який момент.
Коли була в середній групі, дуже хотіла старшу, бо Леся Андріївна скидала в типу Viber, які трюки роблять старша група, то класні дуже були трюки.
І. Ні. І. Діти дуже стараються, вони великі молодці, і коли ти бачиш ті їхні старання, в тебе просто все більше і більше енергії, більше мотивації просто для того, щоб далі працювати.
Робота тренера – це, мені здається, це стан душі. Тренер, діти, діти, тренер, батьки. Це такий трикутничок, з якого будується і формується сама дитина.
Діти – це є таке, як наша енергія, ну, принаймні для мене. Я як приходжу на роботу, вони мене заряджають. Їхні позитивні результати мене підштовхують все більше і більше розвиватися в галузі гімнастики, акробатики. Рондат, зупиняєшся. Пішла на пляж. Раз.
Я на цю гімнастику ходжу майже 2 роки, і я була перед тим багато на всяких гімнастиках. Там у нас було взагалі не стягнули, їм було все рівно на нас. Вони просто робили те, що вони хотіли. А тут ніби нас заспокоюють, допомагають нам. Якщо ми вчимося щось перший раз, там фляк або ще щось таке, що можна сильно травмуватися, нас підтримують. І якщо ми впадемо, то заспокоюють.
І. Відійди, відійди. Давай, давай, давай.
Клуб має свою внутрішню підготовку, школу, де в нас є методичні матеріали, теоретична підготовка і практична підготовка тренерів. Діти, яких я тренувала ще з садка, зараз вже підросли, і дехто з них вступив в університет фізичної культури, і вже тепер двоє на даний момент працюють в клубі. Тобто це, напевно, один з найбільших таких, ну, знаєте, гордісних моментів, коли ти бачиш, що твоя дитина, яку ти виховував, можна сказати, та з маличку, тепер продовжує твою справу.
Я займаюся вже приблизно 4 роки. Я дуже задоволена цим гуртком, адже цей гурток мене навчив бути більш стриманою, більш згрупованою. І мені дуже подобається цей гурток.
Я починала ходити в цей клуб на гімнастику, коли ще цього клубу навіть не існувало. Потім я росла, і наші можливості клубу росли. І так, коли мені виповнилось 18 років, я зробила все, щоб почати працювати в цьому клубі і вчити дітей того, що вмію я. Тепер ножку будемо тягнути вгору. Піднімай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодець. Біжи. Мої діти почали займатися в 3 роки гімнастикою. Це дуже маленькі ще дітки. І я стараюся їм допомогти. Натягнутий носок. От так. Коли я прийшла, я теж нічого не вміла, але зараз я вмію дуже багато. У мене в садочку дуже багато груп. Зазвичай я бігаю, як бджілка, до однієї групи, до другої групи, щоб всіх позбирати. Ножки разом. Ножки разом, Ліза, давай. Так, зараз відпочинемо. Добре, гарно випрямились. Тепер ручки вгору, ще раз гарно. Зробити. Давай кувирок назад будемо робити. Давай.
Давай.
Давай. Ні, так от, сідай. Ні, не на попу, на присідки. І як де ручки зараз біля вух мають бути, пам'ятаєш? Ні, ти не пам'ятаєш. На спинку, ручки біля вух. Раз. І перевертаємося. Шух!
Я вже займаюся близько 10 років. Перше займалася художньою гімнастикою, а потім акробатикою. Готувались, побігли. У нас на занятті завжди було так, що ми один одного розтягували, нам завжди показували, як розтягувати, як допомагати в елементах. Ми завжди один одному допомагали. І тому це, як завжди, було в нас і тренування, і тренерська робота одночасно.
Коли я була ще маленька, то в мене було трохи було тут травма, і мене мама віддала на гімнастику. І тут в мене та травма зникла після гімнастики, і потім мені це сподобалося.
9, 10, опускаємось.
Я багато чого вмію, майже все вмію, і я люблю танцювати під музику, гімнастичні елементи робити.
4, спина 5, 6, 7, Мілена, 8, 9, гарно сядь, 10, ручки на підлозі. І раз, 2, 3, 4, 5.
Ми є спортивно-оздоровчим клубом, тобто ми не орієнтовані на спортивний результат. Ми ніби і подаємо гімнастику, так, але це є така ритмічна гімнастика, оздоровчого характеру гімнастика. Ми розвиваємо не тільки гнучкість, наприклад, як в якихось інших видах спорту, а саме в художній гімнастиці, так, ми розвиваємо всі рухові навички. Якщо ми розвиваємо гнучкість, ми дуже сильно дбаємо про силу, а особливо силу м'язів спини, саме розгиначів спини. Перед тим, як дитина приходить до нас, дається певна картка, де батьки її заповнюють, для того, щоб ми бачили, які є порушення в стані здоров'я.
Якщо, наприклад, мама чи тато не бачить цієї асиметрії чи сколіозу і так далі, це побачить тренер на тренуванні. Тим більше ми звертаємо дуже увагу на стопи дітей, чи там є плоскостопість, чи там є якась плосковальгусна деформація стопи, тому що будь-яке порушення стоп провокує порушення в спині. 80% тренерів – це є фізичні терапевти. Це люди, які вміють працювати навіть з особами, які мають певні порушення в стані здоров'я. До нас можуть прийти всі діти, незалежності від того, чи дитина має надмірну масу тіла, чи вона є не надто гнучка і так далі. І тренер буде на занятті знаходити індивідуальний підхід для кожної дитини.
Так, носочок гарний.
Дитина має бігти на заняття до тренера з посмішкою, з бажанням побачити. Тренер має бути авторитетом і заодно підтримувати дитину. Він має бути вимогливим, але заодно, щоб дитина не боялася нічого йому сказати.
У мене дитина старша займається футболом. Ми прийшли до нього на змагання і побачили, як Ірина Андріївна вчить діток. Ми попробували, їй дуже це вийшло. І супер. Вона каже, мама, Ірина Андріївна до мене вкладає, напевно, всю свою душу, всю любов. Я її так люблю.
Ми собі зробили такий один ритуал. А ти хіба ще не вигравала? Ні. Прошу, вітаю! То ви великі молодці, ви просто сьогодні дуже класно займались, дуже-дуже.
Завжди після заняття роздаю наклейки. Це завжди надає наснагу на цілий день. І вони щасливі ходять з тою наклеєчкою, дивляться і мають велике бажання прийти на гімнастику ще раз. Сердечком, так? Раз. Вибрала? Ще одну маленьку.
Бувають або котики, або песики, або зірки, або квіточки.
Ніби що це означає та наклейка? Маленька штучка, яка приносить таке задоволення.
А наклейка супер. <laughs> Мені тут більше подобається, бо тут наклейки дають, а коли я була на іншій гімнастиці, то там мені, там нічого не давали.
В нас завжди раз на рік відбувається табір. Це переважно є перший тиждень, перші 10 днів серпня, де ми їдемо з вихованцями в таку, можна сказати, подорож. Що ми там робимо? Там обов'язково є заняття наші, так, спортивні тренування, там є розминка, там є різні квести, різні, ну, не знаю, і як рухливі завдання, так і завдання розумового характеру. Ми переважно працюємо з вікової категорії від 3 до 14 років, але також можуть бути 15-16 років. Але після цього вікового періоду в нас є і люди 18, 20, 40, 50 років, які працюють по такій оздоровчій програмі, де в одному занятті є мікс тренування. Там входить і фітнес, і йога, і стрейчинг.
Прийшла, власне, в клуб тоді, коли почала відчувати трошки дискомфорт в спині. Опорно-руховий апарат дитини і всім, і дорослим, і дітям треба пильнувати, тому що проблеми з спиною потім виливаються великою бідою для всіх органів, для всього організму. Без спорту, наприклад, от зараз я собі не уявляю свого життя.
У нас є певні масажні техніки. Масаж ми використовуємо як окрему процедуру, а також в комплексі з певним заняттям. У нас також є заняття «Мама плюс дитина», де мама може прийти з дитинкою навіть одного року, так, і дитина буде використовуватися як вантаж, і заодно тренер буде подавати заняття як для мами, так і для дитини, певні завдання. Також у нас можуть бути заняття сімейного характеру, де займається повністю сім'я. Також це можуть бути заняття для вагітних, тому що ми маємо всі необхідні покази для застосування, а саме це і фізичні терапевти. Тобто з такими людьми буде займатися фізичний терапевт.
У нас буде змагання. Ну, я дуже переживаю, хочу, щоб я отримала якесь, ну, заслужене місце, не знаю, яке, ну, повідчувати, яке це переживання є, коли ти стоїш там ще з якимись дітьми серед сцени і робиш ті акробатичні трюки. Трошки є хвилювання, я боюся, щоб взяти перше місце хочеться.
Я коли перший раз йшла на змагання, я дуже хвилювалася, бо то так страшно, щось забути, там, виступити погано.
Ми не заставляємо дітей змагатися. Яке основне завдання змагання? Це підвищити самооцінку дитини, це те, щоб вона могла психологічно себе перебороти і вийти перед публікою, і зробити завдання.
Було дуже цікаво і було саме класніше приймати участь. Не саме головне було, яке ти місце отримала, саме головне, що ти там був.
Коли людина має талант і вона до цього тягнеться, ми, як я бабуся і батьки так само, ми все вкладаємо в те, щоб був відповідно результат.
Перше було трохи лячно, але потім зрозумів, що це не лячно.
Фігура виробляється, вона стрункість дістала, ну така спортивна дівчинка стала. Вона менше в комп'ютері, в телефоні, вона більш активну участь бере на гімнастиці.
Тренерів зустрічайте! Так, це ті люди, які творять диво з вашим.
Змагання завжди проходять дуже весело. Напевно, найбільш такий колоритний і веселий такий момент – це коли тренери завжди танцюють перед своїми вихованцями. Наш клуб має 30 філій, так, це є Львів і Львівська область, 25 тренерів. І по дітях я можу сказати, напевно, що це є 700 дітей десь. Планується розширення і за межі Львова, планується Франківськ, бо давно вже Івано-Франківськ проситься, планується Хмельницький. Місія клубу – це щоб дитина була весела, щаслива і здорова.